В перших постах дизайнер.
Тоже наклейка тут?
Нам. Я говорила, ребята.
Ми її теж продамо?
Ми не влізаємо.
Хе, блін, її точно продамо.
А куди? Сюди покласти стікери?
Нам треба ще один стіл.
Коротше, не використовуємо якось так. Чи використовуємо?
Можеш організувати наш?
Я тобі закину за ці три стікера.
Ти відео? Хорошо.
Да.
Знаєш, не чую запах нашого моря, навіть коли ти далеко і зовсім не поряд. Чую, як ніжно шепоче пісок рідні нам колискові. Чую, як він тихо каже, все буде добре, усе буде добре.
На сережку.
Ну є. Йопс.
Так, Юлія.
Чего? А воно вообще.
Що відклала?
Блін, пропуск не
Та сейчас все пойдет нормально? Да, да, супер.
Наші
Ну, типу, ми тут з Юліком маємо сидіти, але нам в результаті, ну, ми думали, що ми все це будемо продавати, в результаті ми продаємо тільки ось це.
Реально, там
І ми типу в теорії можемо мінятися, на п'ять секунд.
Готові, що одна Ну, не двісті, але реально ну, типу, таку, таке вмивачку я давала, там шість тисяч.
Але тут дуже дорогі підвіски, тому їх самі краще залишити.
Ого, ніфіга. Вже незвичний день, прокидайся та йдемо, погуляємо вночі, там, де завжди буде тепло, там, де спокій на душі, десь у море впала зірка, і всі інші не горять, тільки Місяць м'яко світить і дерева говорять. Ти чекай на цьому місці, обіцяю, я прийду разом з теплими дощами, принесу тобі весну. Я порину у хвилі, занурюся під воду, я не чую твій голос, тільки море, я порину у хвилі, занурюся під воду, я забуду проблеми, я забуду турботи. І Ваніну гітару, електрогітару трошки тихіше. Мені воняє.
Так, окей. Е, Я спочатку буду виступати. Для, для початку треба, якщо я стендап-комік, сказати щось е, таке, що всіх об- об'єднує тут. Е, дуже холодно, да, народ? Холодно. Дістала ця погода, то жарко, то холодно, то жарко, то холодно. Знімаєш куртку, одягаєш куртку. Я так і буду виступати. Знімаєш куртку, одягаєш. Так, окей.
Я би втекла, я би втекла, та залізниця не іде далеко так. Я навмисно маю справ, та всіх я думаю, я дуже зайнята. А життя моє іде так, як попереднє я хотіла. Життя моє іде так, як попереднє я хотіла. Це все так, як я хотіла, я хотіла, це все так, як я хотіла, я хотіла, це все так, як я хотіла, я хотіла, я хотіла, я хотіла. Забере його від мене навмисно, в голові не в'яжеться, що зі мною не так, а що зі мною так, і невже я Стільки викликав. Я людина, куди ти звідси дінешся, повісти на мене хоче якісь захмарні справ. Я людина, куди я звідси дінусь, чоловіче, припини поясняти мені теорію життя. Рухаємось! Зупинись і збав нерви до нуля! Коли мене розбудили вода. Я людина, куди я звідси дінусь, повісти на мене хоче якісь захмарні справ. Я людина, куди я звідси дінусь, чоловіче, припини поясняти мені твоє життя. Зупинись і збав свої нерви до нуля. Поки вони не розбудились вода. Розкричи мене до сміху, закрути до втрати місця. Я вже так втомилась від думок вранці. Я вже так втомилась, що все мене тримає завжди, завжди, завжди. Коли на тротуарі нема розмітки, я біжу, де мені хочеться. Кожен раз як щастя маю, воно з долонь витікає. Це ніби пісок перетворений на сон. Все я придумала, все ніби лється з мене водою. Це не насичене і прозоре. Я не відчула, я не знайшла, я наче та самота, не Відчула, я не знайшла, я не читала сон. Це придумане в голові, це ніби лється з мене воду, це не насичене і просто. Я не відчула, я не знайшла, я не читала, сама вода, не відчула, я не знайшла, я не читала. Кожен раз як щастя маю, воно з тобою тікає. Кожен раз як щастя маю, воно з тобою тікає. Я буваю зовсім через одного мальчика, мальчика, вони собі просто живуть, а я через них себе не взнаю. Раз на місяць я питаюсь передбачити реп, що там в голові у тих мальчиків, там за океаном мені бачиться. Може, все так просто, як між пальцями, а я забуваю через одного мальчика, мальчика, вони собі просто живуть, а я через них себе не взнаю. Молишся тоді, лиш як бачиш в дзеркалі, а що у тебе в голові бачиш, а ти не думаєш, напевно, про завтра, бо ти живеш сьогодні, бо воно у тебе гарне. Я буваю зовсім через одного мальчика, мальчика, вони собі просто живуть, а я через них себе не взнаю, що.
Я буваю зовсім не своя, через одного мальчика, мальчика, вони собі просто живуть, а я через них себе не взнаю, не взнаю, а не взнаю. Yes! От так треба цю пісню співати, блін. Ладно. Let's go! Было, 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 было! У! Вас так мало на фоці, я думаю, що це неправда. Не настільки вас тут мало. Let's go! Як довгі леза, гострі леза, ріжуть шлях мого життя. Дивне місце, ця планета не моя. Час іде, і щось поміж рядками, щось поміж словами, та і поміж нами дещо є. Yeah, let's go! Танцюй до тебе. Я тобі зайду проблему свого життя. Дивись на небо, бачиш, зірка з'явилась на небі, вона твоя. Ніч і тільки небо, слід Не треба, відриваюсь від землі, чую всесвіт і космічні кораблі. Час іде, є щось поміж рядками, щось поміж словами, да, і поміж нами дещо є. Танцюй де треба, а роки йдуть проблеми з твого життя. Дивись на небо, бачиш, зірка з'явилась на небі, вона твоя. Вона твоя, вона твоя. Крок за кроком ми стрійний крок, танцюй, танцюй, нашу цю любов. Ми маємо робити це знову, знову, танцюй, не зупиняйся, чуєш? Танцюй де треба, а роки зайдуть проблеми з твого життя. Дивись на небо, бачиш, зірка з'явилась на небі, вона твоя. Дякую, намішані, дякую. Ладно, ми співаємо на біс.
Боже, як хорошо! Боже, без тобою не буде перемоги.
Через твого мальчика, мальчика, вони собі просто живуть, я себе не знаю. Місяця, Питаюсь передбачити, що там в голові у тих мальчиків, та за океаном не бачите. Може, все так просто, як між пальцями, я буваю зовсім через одного мальчика, мальчика, вони собі просто живуть, а я через них себе не взнаю. Молишся тоді, лише бачиш в дзеркалі, а що у тебе в голові, мальчик? А ти не думаєш напевно про завтра, бо ти живеш сьогодні, бо воно у тебе гарне. Я буваю мальчика, мальчика, вони собі просто живуть, а я через них себе не взнаю. Соло. Я буваю зовсім своя через одного мальчика. Вони собі просто живуть, я через них себе не взнаю. Не взнаю, не взнаю, не взнаю, не взнаю. Це Стас, Катя і Стьопа, і Полізена. Дякую!